Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі ось такий чудовий кросовер Mazda CX-5. Автомобіль 2021 року випуску з двигуном 2.5 в дуже крутезному білому кольорі перламутровому. Виглядає бомбезно. Автомобіль приїхав з мінімальними пошкодженнями. Дуже гарно все по кузову виглядає, без жодних зауважень. І також в дуже класній комплектації. На безключовому доступі ось такий класний комбінований салон, шкіра алькантара, водійське сидіння з електроприводом, велика мультимедіа з камерою заднього виду, з навігацією, з CarPlay. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь також присутній. Запуск двигуна з кнопки, ось така гарна панель управління мультимедією, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, все в автомобілі присутнє. Задній ряд сидінь взагалі новий. Кого цікавить даний автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, місто Львів, Пасічна 127. Автомобіль можна викупити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!